Усім привіт! Я хотіла з вами поділитися новою розпаковочкою ось цієї Дракулаури. Сам шкафчик мені не дуже подобається, але лялька просто дивовижна. До речі, заодно покажу, як ця коробка виглядає з зворотної сторони. До речі, я дуже хочу спробувати. Тут в наборі йдуть дві ось такі заколочки. Трохи дивно дивиться. Але здається. До речі, я спробувала надіти ці дві маленькі заколочки на волосся. Ось з одного боку вона трималась класно, а з другої сторони весь час спадала. Дівчинки, це виглядає навіть дуже прикольно. Можливо, за того, що в неї трішечки не такі густі волоси. Можливо, там є якась різниця, відрізняються дорослі, недорослі волоси. Але оцей сам крабік, він зроблений такий пластиковий і трохи слабенько тримає. Наші заколочки трошки більш сильніші, але оці крилишки, вони прям неймовірно класні. Тобто, якщо б вони трошечки сильніше тримали, це прям було дуже класно. Але ж воно для діток іде. Потім Ось такий. Я навіть не знаю. Тут є отвір, це, мабуть, для ниточки, кудись його причепити. І... О! <laughs> Це штамп сердечка. Це навіть не ручка, це штамп. І достатньо гарненьке сердечко мені десь знадобиться, я так думаю. Ну, класна штука. Малесенькі наклейки, гребінець. Я дуже схоже зеркальце бачила в Клоті. Ой, це зеркальце справжнє, але мені чомусь здається, що воно трохи деформує моє лице. Я не знаю, можливо, за того, що воно в такій формі, і коли я дивлюся, то це все дуже дивно виглядає. Кажу так, скриньку дуже приємно тримати в руках, і з цієї сторони вона більш така матова зроблена. А ось це воно прям глянцеве і поблискує. Ось цей ось малюнок такий навіть дуже приємний. Зараз побачимо. Дивіться, до речі, який замочок. І ось таке в нас дуже гарненьке всередині ліжечко з черепочками маленькими і подушечкою у вигляді бантика.
Я дістала Дракулауру, і вона просто неймовірно мила. В неї на щічках зроблені сердечка ось тут, губки, оченята. Просто дуже гарненько. Мені особливо подобається ось цей її обруч. І подивіться, яка в неї гарненька ця стрижечка з хвостиком. На шиї маленький ободок з сердечками. Не знаю, чи тут видно, чи ні. І, до речі, в мене ось це сердечко трохи розплилося. З однієї сторони воно прям гарне, а з другої таке видно кривовате трохи і як то змазане. Волосечко, до речі, дуже ніжне, приємне. І так як в базової воно не <laughs> тянеться за рукою, не магнітиться сильно. Взагалі не магнітиться. Так, ось ця сукня, вона дуже-дуже мила. Тут сердечка, губки і маленькі зірочки, сердечка з крилишками ще є кажанчиком. Достатньо простенька тканина, плотна. І під низом ще такий топік. Зараз гляну. Топік достатньо укорочений. Йдемо. І, до речі, що мені найбільше подобається, це ось ці чорні масивні черевики. Ось вони з сердечком, шнурочки, вони дійсно дуже-дуже класно пропрацьовані. І підошва ось така. Замочок. Ой, вже злітають.
Такі тверденькі. Дуже гарні. До речі, видно, воно просто було неправильно надіте. І ось тут такий гарненький. Ззаді розріз виглядає, а ось тут, видно, десь п'яточка стояла і воно прям тако розійшлося. Трохи зігнути вже не дуже гарно. Але я вставила до кінця. Дивно, трошки є різниця, да? Але все одно воно дуже гарно. Ось така лялечка. Це все, що було в коробочці. Зараз ще покажу Дракулауру, як вона буде дивитися. Ліжечко. Все, дякую, що дивилися. Пока!